Найрезонансніші події будемо говорити далі зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Давайте продовжувати одразу тему Азербайджану. Там видання повідомляють про затримання двох агентів Еф Ес Бе Росії, які працювали під прикриттям на телекомпанії «Спутник Азербайджан». Чому я зовсім не здивований. Що відбувається в Азербайджані насправді? Чому колись от лояльна, сказав би дружня, мабуть, лояльна, да, все ж таки країна, яка ручкалася з Путіним, тепер от вони розійшлися, у них дороги. Який буде результат у цього конфлікту і чи вигідно це Україні? Чи можемо ми щось з цього отримати?
Варто підкреслити, що це не перша спроба Кремля використати медійні платформи як інструмент політичного впливу, і безпосереднім приводом для слідчих дій в офісі «Спутник Азербайджан» стали події двадцять сьомого червня в Єкатеринбурзі, де російські силовики затримали понад півсотні азербайджанців, і під час затримань загинуло, загинуло щонайменше двоє людей. І, власне, це спричинило масове обурення в Азербайджані, звинувачення Москви у дискримінації діаспори та порушенні прав людини. Також варто підкреслити, що в Баку вважають, що Росія веде подвійну гру. Ну, власне, з одного боку вони тиснуть на азербайджанців Росії, а з іншого посилюють деструктивний вплив у самій країні через проросійські медіа. Ну і тут варто так само розуміти і більш ширший контекст, адже, адже Азербайджан дедалі активніше орієнтується на Туреччину як ключового союзника, і Москва після краху цього сепаратистського режиму у Нагірному, Нагірному Карабаху знову намагається відновити свій вплив в регіоні, дедалі більше орієнтуючись і підтримуючи Вірменію, яка все ж таки є, залишається учасницею О Д К Б, і навряд чи варто очікувати, що в Вірменії щось кардинально зміниться, попри певні спроби цієї влади. І, власне, так, Кремль підозрюють у спробах дестабіліз... дестабілізувати Азербайджан через власні, через різні такі от медіа операції і мережі впливу. Ну, я думаю, якщо говорити про те, що може відбутися надалі, то я не виключаю, що Баку може ще більше обмежити діяльність російських медіа та організацій в країні. І наразі поки що не прогнозую, наприклад, дипломатичних, розриву дипломатичних відносин. Я думаю, що, скоріше за все, Азербайджан продовжить поки що балансувати між Москвою, Анкарою та Заходом. Проте е, варто наголосити на тому, що рівень довіри між країнами різко падає, а співпраця в галузі безпеки ну, фактично звужується. Я ще нагадаю, що перед подіями в Єкатеринбурзі ще була інша резонансна подія за кілька місяців до того. Це, власне, скандал із падінням літак, літаку азербайджанських авіаліній, і, вочевидь, тоді так само це охолодило відносини між.
Станіславе, я перепрошую. Станіславе, да, я перепрошую. Відносини між Росією і Азербайджаном розібралися, дуже дякую. На Україну це якось вплине чи пройде повз нас?
Я думаю, що поки що ми не надто сильно відчуємо, але, звісно, якщо Російська Федерація вирішить здійснити якусь воєнну інтервенцію, то е, вплив матиме це, вочевидь. Але так само ми повинні розуміти, що може мати вплив і загалом е, ця ситуація в контексті е, того, що Росія знову буде виглядати перед світовою спільнотою в незручному і, і, і такому невигідному для себе е, світлі. І я думаю, що це може, скажімо так, вплинути на її відносини із Туреччиною, яка має тісні відносини з Азербайджаном. Тобто тоді вже навряд чи можна буде очікувати якихось таких нормальних балансуючих відносин між цими країнами. І я думаю, що офіційна Анкара зробить відповідні висновки, якщо дійсно відносини між, між Азербайджаном та Російською Федерацією далі йтимуть у куртопіке.
Добре, давайте тепер до Заходу. Кіт Келлог каже, що саме Росія затягує час у пошуку мирного регулювання, а не Україна чи Штати. Я нагадаю, що Кіт Келлог – це спецпредставник США з питань України та Росії. Це його особиста позиція, чи він може озвучити особи позицію Білого дому, зокрема, і Трампа так само?
Ну, насправді, якщо говорити про позицію самого очільника Білого дому Дональда Трампа, то ми неодноразово могли простежувати, що він сам незадоволений тим, як зараз діє Російська Федерація в контексті можливого мирного регулювання, і е, були обурення з його боку. Тобто можна припустити, що Келлог е, ретранслює те, що думає Трамп, але думаю, що все ж таки Келлог тут е, діє більш самостійно в контексті того, що все ж таки на нього якраз таки покладені зобов'язання в щодо втілення переговорного процесу в практичній площині, і він навпаки, можливо, посилає сигнали саме очільнику Білого дому, саме президенту США, що варто змінити стратегію, тому що всі ті підходи, які використовувалися Трампом раніше, вони не, ну, фактично не спрацьовують, і Російська Федерація навпаки ще більше затягує час задля здійснення тих чи інших намірів, наприклад, на полі бою. І е, так само е, нічого не змінилося в контексті тих вимог, які виставляє Російська Федерація, бо більше вона навіть збільшує ці вимоги останнім часом. Тож я думаю, що тут Келлог хоче продемонструвати е, якусь дієвість, е, е, свою дієвість на цьому напрямку, але він, звісно, дуже зв'язаний по рукам, враховуючи те, що Трамп поки що не діє так, так якби можна було би діяти в цій ситуації.
Наприклад, в контексті тиску на Російську Федерацію, щоб вона все ж таки пішла на переговори і е, погодилася на якісь компромісні варіанти задля втілення режиму припинення вогню.
Ну і давайте, до речі, про тиску. Санкції не змусять Росію завершити війну проти України. Це я цитую зараз Кремль. Натомість Рада Європейського Союзу продовжила ще на півроку санкції проти країни-агресорки. На черзі вісімнадцятий пакет санкцій, що теж дуже важливо. І вже цього місяця можуть бути гарні новини щодо обмежень за океану. Принаймні так пише західна преса американська, якщо Дональд Трамп не передумає. А що може такого запропонувати Дональд Трамп, що все ж таки Росія сяде за стіл перемовин?
Ну, насправді варто зазначити, що Кремль традиційно заявляє, що санкції не впливають на Російську Федерацію, її економіку і на її спроможності, проте реальність...
Ну, вони багато чого говорять, да.
Так, а проте, проте реальність є зовсім іншою, і, вочевидь, ці санкційні обмеження дуже, ну, скажімо так, ну, ці санкції не дуже обмежують російську військову промисловість, особливо імпорт критичних компонентів, і фінансові санкції також знищують е, довгострокову е, стійкість е, економіку, економіки. Тобто е, санкції є інструментом, важливим інструментом тиску, але, вочевидь, це не чарівна паличка для зупинення російсько-української війни та й будь-якої такої злочинної діяльності Росії. Вона знаходить можливості обходити санкції, компенсувати тому подібне, але не в повній мірі. Тому тут, якщо і варто е, покладатися на санкційний тиск, то він повинен бути шоковим для Російської Федерації, тобто максимально сильним і, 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 і
Добре, що, я перепрошую, Станіславе, що шоком може бути від Трампа для Росії, якщо можна, в одну хвилинку?
Я думаю, що е, ті законодавчі ініціативи, які зараз е, перебувають у Конгресі, вони можуть вплинути на Російську Федерацію, але тут варто їх робити, е, запроваджувати в синхронізації із європейськими санкціями, і було б дуже непогано, якби водночас е, все ж таки Європейський Союз е, е, запровадив той вісімнадцятий пакет санкцій або інший пакет, який був би аналогічним тому, який, який зараз пропонується в Євросоюзі.
Дякую.
Дякуємо вам. З нами на зв'язку був кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський.
Спасибі вам.
Дякуємо вам.